Вітаю всіх! Ви на каналі інтернет-магазину scooter.rv.ua. Сьогодні я вам постараюсь розповісти і відповісти на часте запитання, чому більшість поршневих груп, які ви купляєте в діапазоні, там, грубо говоря, до 2000 гривень, мають ресурс 500-1000 км і все. І або стираються кольця, або вигризають там якісь ями на вікнах, або перегрівається і йдуть полоси по циліндру, прямо алюміній полосами йде поршня по циліндру. Ну, в общем, на ці запитання я вам сьогодні дам дуже цікаву інформацію для роздумів. Дуже часто до мене звертаються люди і кажуть, що ну, блін, слухай, ну що купити, що не купи, нічого не їздить. Купляєш за 600, там місяць і все, і немає поршневої. Купляєш за 1500, ну там типу півтора, ну хай 2 місяця і немає поршневої. Друзі, це все через те, що всі, всі абсолютно циліндри, вони зараз ідуть з тонкостінною гільзою. Тобто, коли ви вибираєте циліндр, ну в принципі, ви навіть не знаєте, як його вибрати, куди дивитися. В загальному весь вибір циліндра зводиться до того, що ви взяли один циліндр, о, класно, а взяли другий циліндр, о, фігня, і все. І на цьому весь вибір циліндрів, ці познання, як його правильно вибрати, закінчуються. Сьогодні я вам дам декілька порад, дуже важливих порад, на що звертати увагу, як це дуже швидко переміряти і визначити, що ви купляєте тонкостінну гільзу чи товстостінну гільзу. В даному відео мова буде йти тільки про циліндри на Yamaha jog з двигуном 3kj, 4jp, 5bm, це горизонтальний двигун, воздушне охолодження. Також в цей клас попадають європейська техніка minarellli, також горизонтальний двигун, воздушне охолодження. І обов'язково ця вся інформація, яка буде далі, відноситься тільки до 65-кубової поршневої з діаметром гільзи 44 мм. На даному столі ви бачите, в мене є всі поршневі, які в нас зараз доступні в продажу в діаметрі 44 мм. Мій самий улюблений циліндр – це топовий китайський циліндр. Я підкреслюю на слові топовий в порівнянні зі всіма іншими циліндрами. І ви через трошки побачите чому. Який приходить просто в звичайній дешевій картонній коробці, без жодних написів, без жодних гарних малюнків, там флажків, мотоциклів, нічого не написано. Но зате там дуже цікавий циліндр, я вам його покажу. Далі в нас іде циліндр Шинг'є нового зразка коробка. Далі йде самий-самий лютий дешевий китайський циліндр Формула 1. Далі йде Шинг'є більш старішого зразка коробка. Далі йде SDTV, це теж китайська поршнева, але реально нормальної якості. І далі на останньому місці йде, ну чомусь знову так виходить, на останньому місці йде MotoTech. Значить, вони розташовані в порядку ваги циліндра. Тобто саме головна ознака, за якою ви вибираєте циліндр, це його вага.
Це є критично важливим. Чим більша вага циліндра, тим краще, тим більше його ресурс, тим більше в нього товщина стінки, тим більше він ремонтно придатний. Про це також ви згодом побачите. То що вони в порядку, якщо ось так в порядку зменшення ваги, якщо ось так в порядку збільшення ваги. Ну, як ви бачите, на першому місці це знову ж таки китайський циліндр, і на останньому місці це MotoTech. Тобто MotoTech навіть гірше за хороший Китай і гірше за самий, блін, бюджетний Китай. Ну, так вийшло, вибачте, тут віси як міряють, так я і записую. Ось написана їх вага. Ось цього циліндра 1432 грама, ось цього циліндра 1335, Формула 1 1335, тобто однакова вага, що Шинг'є, що Формула 1. Далі знов Шинг'є, стара коробка 1316, СДТВ 1308 і самий-самий дешевий циліндр з самою тонкою гільзою це 1284 грама. Серйозно, люди, я не знаю, за що ви, бляха, платите 1300-1500 гривень ось за цю біду, яка, ну, гірше за все, що може бути. І, коротше, рядом тут ще з ними стоїть циліндр поршнева група MSU. Але, на жаль, вона зараз закінчилась, тому поставити, показати нема що. І як я вже сказав, саме вага циліндра дуже буде впливати на його ресурс, на його здатність вбирати тепло від поршня та здатність віддавати її. Саме через те, що в нього буде більша вага, його буде важче нагріти і важче перегріти. В нас вже є цифри, я вам назвав, що до чого відноситься. Ми якби вже так середнячки вже не будемо зараз чіпати. Звичайно, можна там ще про вікна поговорити, про шліфовку. Скажімо так, в двох словах, шліфовка зараз плюс-мінус у всіх однаково. Вікна, так, там в Шинг'є і в MSU ще вікна там більш-менш нормальної форми. В інших така, типа, яєчком, доміком, трикутничком, як у кого. Але по суті, друзі, гарні прямокутні вікна — це не показник якості. Показник якості в даному випадку це буде суто товщина гільзи циліндра. Оце буде основний показник якості, який буде впливати на ресурс поршневої. Тому що якщо немає товщини гільзи, то ж як ти там не вишліфовуй, як ти не вихонінговуй, як ти там гарно не роби вікна, вона буде перегріватися і через 500 тисяч кілометрів прийде все, в нікуди. Між самим важчим циліндром китайським і самим легким циліндром, ну якоби тайванським, всі привикли, що MotoTech це ж супер Тайвань. Ой, господи. Різниця 148 грам. А тепер я вам показую, де ці 148 грам сховалися. Давайте подивимось на товщину гільзи ось цього мототечівського циліндра. Берете штангенциркуль чи щось схоже на нього, що працює по подібному принципу. Міряєте глибину від ребра до стінки циліндра. Ось так. Але не по ребру жорсткості, тому що це просто паличка налита, а саме де основна стінка циліндра. Міряєте глибину. Старайтесь як можна ближче до центру поміряти. І нічого не міняючи на штангенциркулі, перекладайте те ж місце посередині, перекладайте штангенциркуль.
І ось така товщина гільзи в циліндрі MotoTech. В мене вже це пораховано в цифрах. Товщина гільзи на цій стороні 1,5 мм. 1,5 мм, дивлячись, в якому ще циліндрі. Буває там 1,25, буває 1,5. Теж залежить від партії, якого там року була партія. Але в загальному товщина стінки, бляха, 1,5 мм. Тобто фольга, розумієте? Фольга. Куди ви хочете на цьому циліндру заїхати? 1000 кілометрів – це його чудовий результат. Ви на ньому довше нікуди не заїдете. І їздять вони, як я вже казав, трошечки краще, ніж звичайний лютий Китай, тільки за що того, що в них трошечки краще поршня. Все, більше він ні за що чого не їде далі. Я не знаю, звичайно, ну як ви їх збираєте шліфувати, для чого їх шліфувати. Оце дійсно, ось це дійсно, це одноразовий циліндр на 1000 кілометрів. Його шліфувати немає жодного резону, тому що стінка стане ще тоньша, а це означає, що він вийде в наступного разу, він ще швидше вийде з ладу, ще швидше перегріється, ще швидше заклинить. Але дивіться, друзі, ну не все так погано, хоча ні, все погано. Це ми поміряли ось цю сторону, яка є ненагруженою стороною. Тобто оця стінка, яка йде перпендикулярно вихлопному вікну, вихлопному фланцю, вона менш навантажена, тому що основна перекладка сил тертя відбувається на стінках, яка йде паралельно глушнику. Ось ця і ця сторона. Вона тут трошечки, звичайно, тоньше, ой, товстіше, чуть-чуть буквально. Давайте тут її заміряємо. Точно так же само ми ставимо штангенциркуль на рівне місце, відміряли, нічого не чіпаємо і прикладаємо на те ж місце. Дивіться, друзі, ось тут товщина стінки 2,5 мм. Отак рівно, щоб було. 2,5 мм. Це ми міряємо під першим ребром, де саме більше температурне навантаження на циліндр. От звідси і по вихлопному окну йде просто вогонь в відкритому вигляді. Це не просто гаряче повітря. Це вогонь, який йде під тиском, який йде на великій швидкості. І ось це все тримає стінка 2,5 мм. Ну і нічого дивного немає, що одразу після обкатки зразу ж на ній появляються полоси, тому що вона просто не витримує тих навантажень, які ви від неї хочете, які вона має насправді витримувати. І тепер я вам показую наш циліндр, який я завжди використовую при ремонті скутерів. Це той циліндр, який я завжди продаю і за який не соромно. Коли мене питають, продайте мені щось таке, щоб я на ньому їздив, а не возив його в ремонт. Часом люди дзвонять і кажуть: слухайте, Дмитро, мені дали ваш номер телефона, мені все одно, як воно називається, мені все одно, де воно зроблене, дайте таке, щоб воно проїхало хоча б 5 тисяч кілометрів. Ось цей циліндр, він легко проїде 5-7 тисяч кілометрів і оком не моргне. Ось ця поршнева, вона буде реально їздити, реально від'їздити. Коротше, показую, де 148 грам чугуна ділося. Те саме, робимо ту саму процедуру. Міряємо стінку циліндра. Гарно міряємо, щоб все було чесно.
І перекладаємо, нічого не чіпаємо, перекладаємо ось сюди. Ви бачите? Ось це то називається товстостінна гільза циліндра. Тут, мать його, 6,75 мм. Майже 7 мм гільза циліндра. 7. Не, блін, не 2,5. От ви на слух навіть зрозумієте, 2,5 і 7. Як так можна, бляха, ось цю біду продавати за 1500 з товщиною гільзи в ненагруженій часті 1,5 мм і в нагруженій 2,5? Коли в китайському нормальному циліндрі буде майже 7 мм. Ну так, дивіться, ми міряємо на самій нагруженій частині циліндра, тобто ось тут 7 мм. Це знову ж таки стінка, яка йде паралельно вихлопному фланцю. Тепер давайте поміряємо товщину стінки гільзи циліндра, яка йде перпендикулярно і є менш нагруженою. Робимо ті самі процедури, відміряли, перенесли. О, навіть не вистачає, давайте я, може, навіть чуть-чуть дам фору йому, щоб трошечки меншу товщину показало. Відміряли. Ну, знову не вистачає, дивіться, ну просто капець. Просто ось так. Ось це і є вся товщина гільзи циліндра. Ось це і є товщина. Міряємо ще раз. Відміряли, бачите, ставлю не на ребру жорсткості, а біля нього. Ну і то стараюся ще й намагаюся шукати найнижчу точку. Поміряв, не чіпаю, переношу. Те ж саме. Ось це і є циліндр з товстостінною гільзою циліндра, який буде, ну, реально від'їздить. Реально він вам так від'їздить, що ви будете, ну, прям реально задоволені. Якщо ви хочете вибрати дійсно хороший циліндр, в якого буде досить пристойна, хороша стінка циліндра, товста гільза, вам треба брати циліндр, який важить не менше 1400 грам. Це наш циліндр важить 1432 грама. Кого цікавить, ссылочку залишу в описі під відео та в коментарях, можете замовити і буде супер їздити. В общем, кого зацікавив такий циліндр, в нас є поршневі MSU, MotoTech, Shengye, CHARMO, Paco покращеної комплектації. Тобто ми даємо ось такі циліндри, до них ми даємо якісні оригінальні поршня MotoTech, MSU, Shengye, CHARMO, Paco на ваш вибір. Це буде просто впливати вартість поршня на кінцеву вартість поршневої групи загалом. І все, і ви отримаєте чудову поршневу. Вона буде так, вона буде на відсотків 20 дорожче, ніж ось такий MotoTech, який взагалі не їде нікуди. Тільки можна до сусідньої майстерні доїхати на ось такий MotoTech. Але доплативши всього чуть-чуть до непонятно чого, ви отримаєте реально річ, яка буде реально їздити. Посилання на всі поршневі, які ми продаємо з товстостінною гільзою циліндра, ви зможете знайти в описі під відео та в закріпленому коментарі. До речі, залишайте свої коментарі, оцінюйте дане відео, Задавайте свої запитання. Є, до речі, на сайті телефон, можете подзвонити, задати мені напряму запитання, якщо у вас залишилися запитання. Підписуйтесь на наш канал скутеррвюа, заходьте до нас в магазин. На сьогодні буде все. Зустрінемось!